Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, сьогодні в день пам'яті, який ми вшановуємо, в першу чергу свято Архістратига Божого Михаїла і всіх небесних сил, ми згадуємо і нашу українську історію, яка за рік виявилася багатонасиченою. Ще дві тисячі четвертий рік, знову ж таки, в ці дні ми вийшли на Майдан, тому що були незгідні з несправедливістю, з обманом. І здавалося тоді, що всі проблеми такого плану відійшли в минуле. Але наступає дві тисячі тринадцятий рік. І знову ж таки свято Архістратига Божого Михаїла. Ми виходимо на цей майдан, щоби сказати ні неправді, щоби сказати так нашому європейському вибору, щоби сказати владі, що джерелом влади є народ. І народ прагне бачити своє майбутнє в сім'ї європейських країн. З цими добрими намірами ми виходили на майдани і не бажали, щоби хтось загинув чи постраждав. Ми мирно висловлювали свою думку, висловлювали свою позицію. Але події, які склалися пізніше, дали нам плачевні наслідки, тому що віддали життя своє за наше з вами щасливе майбутнє наші брати, наші сестри, наша молодь. І, напевно, з цієї причини, що почалося це із свято, із свята архістратига Михаїла, який диявола скинув з неба, і ми цих воїнів, які скинули цю нелюдську владу, назвали їх Небесною Сотнею, небесними воїнами.
хто без зброї йшов під пулі, хто без, без захисту був готовий віддати своє життя за свої переконання, за свій вибір. Їх ми сьогодні шануємо. Звичайно, в першу чергу тих молодих, завзятих, люблячих свою землю, свою Україну. До них додалися вже і інші воїни, які сьогодні захищають, захищали вже кордони нашої незалежної держави. І це вже більше, ніж сотня. Це сьогодні дає нам підстави змінитися, усвідомити, що не напрасно принесена жертва, яку вони склали для того, щоб наше життя було таким, як ми його бажаємо, щасливим, в свободі, на своїй батьківщині. Як казав Тарас Григорович Шевченко, в своїй хаті своя правда. Ми бажаємо свободи. Нам сьогодні закидають, давайте мир, давайте примиримось, давайте, щоб не було війни. Звичайно, ми хочемо миру, ми бажаємо миру. Але миру в свободі, не в рабстві. Не підняти руки заради миру і здатися. А ми хочемо бути свобідними і щоб був мир. Складаючи гімн, автори, і ми цьому, ми цьому підтримка є, вклали слова: душу і тіло ми покладемо за нашу свободу. Запануєм, браття, у своїй сторонці. Той, хто вбиває тіло, не може знищити людину. Але вмираючи за свободу, вмираючи за ближнього свого. І в Євангелії сказано, благе діло віддати душу свою за друзів своїх, померти за ближніх своїх. Це велика жертва, яку ми принесли за нашу свободу. Наших рідних і близьких, яких знали, яких, з якими дружили, з якими навчалися, працювали. Ми їх сьогодні вшановуємо. Ми громада, громада українська, громада волинська.
Вони сьогодні на небесах. Це не пафосні слова, небесна сотня. Це дійсно воїни України, воїни Христові. І Господь прийняв їх як чисту жертву. Хтось би і хотів померти за Україну, но не всім дано. Господь обрав найкращих. Обрав, щоби ця жертва була перед Богом угодна за нашу з вами свободу. Щоби ця жертва була для нас прикладом великої любові до своєї землі і праці заради щасливого на цій землі. Ми повинні шанувати, якщо любимо Бога, якщо любимо свою землю, якщо любимо ближнього, якщо любимо тих, яких, про яких ми згадуємо, ми повинні їх згадувати постійно. Ідучи попри цей вивішений стенд з фотографіями, з іменами людей, треба на мить зупинитися і згадати, і згадати, пам'ятаючи, що могли б жити в ярмі. Але ці хлопці, ці люди дали нам можливість жити в свободі. Зупинитися і попросити для них Царства Небесного. Зупинитися і собі сказати, я повинен змінитися. Це не просто революція гідності, як ми її називаємо. Це революція зміни. Ми повинні стати іншими. Любити свою землю, любити свій край, берегти і працювати. Працювати для розквіту. Це чергова можливість, яку дає нам Господь сьогодні в нашій, в нашій батьківщині, на нашій землі, бути своїми господарями і бути щасливими і жити в достатку. Це можливість. Дана нам ще одна можливість. І ми повинні цією можливістю скористатися. І ці очі цих хлопців, які дивляться на нас з фотографій, це погляд за кожним із нас, за вчинком кожного із нас. Пам'ятайте, не будете любити Україну, не змінитесь, вони вві сні до вас будуть приходити і облічати вас. За що ми загинули? Тому сьогодні, згадуючи їх, хай скаже кожен сам собі, хай навчить своїх дітей і внуків. Потрібно мінятись. Потрібно не на словах, а на ділі свою землю любити.
Повинний вірити і довіряти Богу і уповати на Його допомогу. Повинний стати іншим, кращим. Адже згадайте, наскільки ми просто міняємось. Такий простий життєвий приклад. Пересікаємо кордон і їдемо в Польщу всі. Тільки переїхали кордон, в автомобілі пасок вже пристебнули. Правила не порушуємо. Но міняємося же, можемо. То чому ми, приїхавши сюди, повинні робити тут щось інше, не по закону, не по правді? Ми повинні стати іншими, кращими. Встановлювати закон такий, який би працював для людину, для людини і на людину. А встановивши цей закон, жити по закону. І найголовніший закон виконувати – це закон євангельський, закон Божий, закон Христовий, закон любові. Оцей закон повинен діяти. І прикладом цього, виконання цього закону є ці хлопці, є ці люди, які поклали своє життя. Царство Небесне їм. Звичайно, сьогодні ми їх згадуємо. Звичайно, ми будемо згадувати їх і далі. Але і молитися, щоб дійсно Господь дарував нам мир. Щоб ті, хто там сьогодні на Сході, залишилися живими. Щоб Україна залиши-, стала для нас нашим домом і була в межах тих кордонів, які ми собі пам'ятаємо. Тому і Донецька область, і Луганська область, і Крим – це українська земля. Це наша земля. Земля наших дідів і прадідів. Така правда нашої історії. Ми не хочемо чужої землі, але і своєї не віддамо. Тому хай милосердний Господь згадає сьогодні у царстві своїм всіх наших воїнів Небесної Сотні, всіх воїнів України, які віддали своє життя за наше щасливе майбутнє, за наше щасливе сьогодення. Хай Господь милосердний дарує їм Царство Небесне, а нас укріпить у вірі, благословить в любові до України і благословить на щасливе майбутнє заради тих жертв, які принесені Рік тому назад. Незалежно, коли вони загинули, якого числа. Але вони загинули з пам'яттю і любов'ю за Україну, співаючи гімн України. Ще не вмерла Україна. Душу, тіло ми положимо за нашу свободу. Слава Ісусу Христу і слава Україні!